Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анна, і сьогодні ми продовжуємо з вами наш цикл тренувань для вагітних. Я одразу хочу попередити, якщо у вас є протипоказання будь-які, будь ласка, не продовжуйте тренування. Якщо ж у вас все добре, ви відчуваєте, що можете, продовжуйте і тренуйтеся зі мною в задоволення. Також тренування буде достатньо таким, знаєте, інтенсивним, складним, тому орієнтуємося на свій стан. Поїхали! Сьогодні ми з вами попрацюємо трішки з нашим допоміжним інвентарем. Це блоки. Якщо у вас немає таких, ви можете взяти навіть книги, які будуть допомагати вам, знаєте, ніби стабілізуватися і будуть додатковою такою підтримкою. Отже, поїхали. Ноги ширше ширини плеч. І ми починаємо розтягування правого лівого боку. Нахил один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Плечі. Один, два. І піднімаємось на носочки. Три, чотири і п'ять. Вперед. Один, два, три, чотири і п'ять. Переходимо, ставимо ножки ширше і переходимо з ноги на ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Затрималися, руку ліву за ножку і підняли праву руку. Перейшли на ліву ножку і видих. Піднімаємося і ножки у нас ідуть в сторони. Починаємо присідати в пліє. Руки перед собою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. На вісім опускаємося вниз і робимо такі, знаєте, погойдування справа наліво. І видихаємо. Піднімаємось і беремо зараз блоки, ставимо їх перед собою і починаємо знову ж таки, як ми щойно робили, перекати з правої ноги на ліву. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер робимо хвилею погойдування справа і наліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ножки вужче, опускаємося повністю донизу. Я опускаю руки на підлогу і такі, знаєте, приємні легенькі погойдування. Також робимо справа наліво. Видихаємо і піднімаємося догори. Потягнулися трішечки вниз. Робимо видих глибокий. І тепер опускаємося нижче. Опускаємося, можна блоки відставити трішки в сторону, вони нам поки що не потрібні. Дивіться, нога, стопа у вас дивиться майже прямо. Корпус у вас також йде вперед, прямо. Ручку ми кладемо всередину і ніби відштовхуємо праву ногу в сторону. Ліва нога у вас повністю лежить. Можна повністю покласти на підлогу, можна трішки перестати і на стопу. І робимо такі теж перекати наліво. І розтягуємо нашу повністю праву вже ножку. І перейшли направо. Видихаємо глибоко і наліво. Глибокий вдих і видих. Тепер коліно правої ноги ми розвертаємо всередину і виходимо вперед у такий глибокий-глибокий випад. Ручки у нас на підлозі. І починаємо погойдування вперед, назад, вперед, назад і назад. Тепер ми залишаємося у цьому випаді і заводимо ручки по черзі назад, за себе. І права пішла назад. І ліва. І права. І ще два рази. Один.
І два. Опускаємо коліно на підлогу. Ліва ніжка у нас іде трішки в діагоналі. І ми робимо коло від себе. Один, два і три, чотири, п'ять і шість. Тепер ми повністю піднімаємося на коліно і відставляємо ліву ногу в сторону. Тепер ми лівою рукою опускаємося вниз, ручки за голову піднімаємося і опускаємося донизу, таз йде в нас назад з рівною спинкою. Стежте, щоб у вас коліно і ваша стопа були майже на одному рівні. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Опускаємося на підлогу. Ліва нога у вас іде в сторону, ви її відставляєте рівненькою. Ось так оце має виглядати. І робимо хвильку вперед. І пішли вниз. Вдих, піднялися вгору, видих, опустилися вниз. Ще разочок. Два, три, чотири, п'ять і шість. Ножку підставляємо до себе ближче. І тепер, якщо ми спочатку робили від себе коло, ми робимо всередину коло. Ручки на підлозі і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Переводимо знову перед собою ногу, робимо глибокий випад. Ручки у нас йдуть вперед прямо, ми виходимо у вихідне положення, нога у нас іде в сторону, і права ножка у нас така видовжена. Переходимо на праву ножку і робимо коліно всередину і залишаємося у глибокому випаді на правій нозі. Видихаємо і піднімаємося, робимо коливання стопи вперед-назад. Два, три, чотири, п'ять і шість. І тепер поїхали. Права ручка пішла назад. Один, два, ліва, три, чотири, п'ять і шість. Опускаємо коліно на підлогу, трішки в діагональ відставляємо праву ногу і поїхали від себе коло. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Піднімаємося вгору, коліно зовсім іде в сторону правої ноги. І ми опускаємось так само ручкою в сторону, руки за голову і опустилися вниз. Це один і два, і видих. Три, і чотири, і п'ять, і видихаємо. Руки ставимо на підлогу, нога у нас іде в сторону. І тепер ми спершу пірнаємо вниз і виходимо вгору. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Коліно підставляємо до себе і прокручуємо всередину ножку. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Коліно йде всередину, ми повертаємося і опиняємося на наших стопах прямо. Ви можете попити водичку, якщо втомилися, якщо ні, будь ласка, продовжуємо далі. Далі ми зараз складемо руки на підлогу і вмикаємо наш грудний відділ. Поїхали. Вниз. Справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово. Піднімаємося на чотири опори. Я до вас можу стати боком, щоб було більш зрозуміло, що ми робимо. Вмикаємо зараз праву ножку. Вона у нас іде просто в сторону і вгору. Дивіться, важливий момент.
Не компенсуйте ваш підйом за рахунок лівої сторони. Наприклад, не робіть отаких от рухів. Наше завдання розкрити зараз ось цю, от, цю частинку тіла, цей суглоб. Ми розкриваємо, тримаючи е, ножку максимально рівно, намагаючись. Тобто, якщо у вас невеличка амплітуда, це нормально. Найголовніше, щоб у вас не було больових відчуттів і щоб ви, я ж кажу, не компенсували за рахунок іншої сторони тіла. І поїхали. Розкриваємо. Один. І два. І три. Чотири. П'ять. І шість. Тепер ми відставляємо ножку. І або можемо робити це на підлозі чисто, або беремо два блоки, якщо у вас такі є, і ми відходимо назад, ніби просуваємо себе. Ось тут от у нас має все тягнути, ми маємо відчувати. І поїхали. Один, коліно всередину. І два, три, чотири, п'ять і шість. Далі ви залишаєтеся на лівій нозі, поки можна відставити, і опускаємося вниз. Я до вас знову передом йду. А, ліва ножка у нас іде трішки до себе, піднімаєтеся на ручку, і ми розкриваємо суглоб, ногу, стопу правої ноги заводимо за ліву ножку. І поїхали. Один. Тепер коліно йде перед коліном лівої ноги. Зверніть увагу. Один. І два. У вас працює весь ваш кульшовий суглоб. Три. Чотири. П'ять. Шість. Тепер ми все-таки опускаємося на підлогу. Робимо фактично те саме, тільки можна стопу до стопи, ми розкриваємо суглоб в сторону, але ручка у нас іде за голову, і ми опускаємося вниз. І розкриваємося в сторону, а коліно йде до коліна. І два, вдих, три, видих, і чотири, і п'ять, І шість. Права ручка тепер у нас іде вперед, тягнеться, нога пішла назад. Ми робимо таку собі, знаєте, діагональ. Потягнулися. І тепер ручка назад, ми йдемо назад, а ногу вперед. У вас тут дуже добре відчувається спинка. Видих. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово. Ручкою ми піднімаємо себе, видихаємо. Сідаємо в нашу позу русалочки, ножка у вас ліва перед собою, права трішки йде назад. І поїхали нахил, робимо, розтягуємо наші боки. І видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ножки оставляємо перед собою і робимо опускання стоп, опускання ніг, колін повністю на підлогу. І два. Робіть це повільно, спокійно, щоб прокрутити от саме тут у нас включилися всі наші суглоби. Видих. Вдих і видих. І ще разочок вдих. І видих. Переходимо на інший бік. Тепер у нас ліва сторона, ліва ножка у нас почне працювати. Стаємо знову на чотири опори, руки у вас чітко під плечима і розкриваємо коліно. Поїхали. Один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім і вісім. Беремо зараз блоки, якщо у вас є. І точно так само ми відставляємо ножку і поїхали назад. Один, коліно всередину. І два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово. Тепер ми опускаємося на правий бік, боки трошки можемо знову ж таки відставити. Опускаємося на правий бік, ручка у нас рівненька. І поїхали коліно до себе. Ми зараз розкриваємо повністю ліву сторону і коліно заводимо вперед перед правим коліном. І два, і три, чотири, п'ять, шість. І видихаємо, опускаємося вниз. Тепер ручку за голову, так само розкрили коліно і пішли вниз. Розкрилися назад, коліно до коліна. І два, три, чотири, п'ять і шість. Виводимо ногу вперед, ручка у нас пішла назад. І тягнемося вперед, ножку назад. І один, два, три, чотири, п'ять і шість. Потягнулися. Піднімаємося вгору і ми опиняємося на правій стороні, коліно правої ноги у вас перед собою, ліва ножка у вас пішла назад. Знову робимо погойдування, розтягнулись максимально приємно і комфортно. І два, три, чотири, п'ять, шість, сім і потягнулися вісім. Дуже люблю завершувати цією вправою. Знову ми опиняємося на стопах, сідаємо на стопи комфортно, ручки перед собою і поїхали в хвильку вперед. Один, видих. І два, і три, чотири і п'ять. І видихаєте. Якщо у вас є блок або яка-небудь книжечка чи ще щось таке, візьміть, будь ласка, зараз попрацюємо з нашими плечима, з нашим грудним відділом. Беремо перед собою блок і заводимо його назад. У вас має бути довільна, максимально комфортна, приємна позиція. Ви заводите ручки, наскільки можете. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тепер цей блок передаєте собі за спинкою. Сяду бочком, щоб було більш зрозуміло. Ось ми передаємо собі його справа наліво, зліва направо. Так, щоб можна було забрати цю книжечку, цей блок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки залишаються позаду і ми піднімаємо блок вгору. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Чудово, молодці. Сподіваюся, що вам сьогоднішнє тренування сподобалося, що ви дійсно розтягнулись, потягнулися, можливо, десь відпочили навіть трішки. Я бажаю вам приємних пологів, якщо ви вже в третьому триместрі, як і я. Бажаю вам легкої взагалі вагітності. І до наступних зустрічей. Дякую, що ви зі мною.